Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Ну і пухнаста Аліска тут теж з нами. І давайте дивимось сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ой. Отаке. Чого це у вас так? Угу. Так, дивіться, тут хтось з вашої сім'ї може прихворіти трошки і не буде зрозуміло одразу, що це таке. Перелякаєтесь. Не лякайтесь, бо воно як чи ненадовго взагалі, чи ну, просто, звісно, буде ситуація, в якій просто проясниться все і все буде. Ви потім будете дуже, ну, якось, це недовга буде ситуація, ви будете радіти. Не хвилюйтесь, не жахайтесь, просто от робіть те, що треба, бо якось чи ви зрозумієте, чого стосується, що треба лікувати, або людина знає свою ситуацію, знає, як з цим взагалі впоратись. Для когось будуть такі, знаєте, хвилювання за фінансовий стан родини, бо гроші закінчуються і незрозуміло, що там далі. Далі радість, повторюсь, <laughs> будете радіти, тож не хвилюйтесь, не жахайте себе і, знаєте, підчищайте, що там в холодильнику чи у комірчині у вас, бо я так розумію, що протягнете до отримання грошей. Далі дивимось, давайте. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? У сфері кохання. Ага. Та непогано взагалі-то. Тут кохання під захистом у, у жінки. Тут, знаєте, кохання тримається на плечах жінки, бо вона знає, що, що робити, щоб стосунки були міцними, щоб взагалі все було. І даруночки. Якщо чує чоловік, слухає чоловік, не забувайте, бо жінка, вона любить через дарунки, через оці враження від дарунків. І якщо жінка задоволена, то і чоловікові гарно, і вся сім'я буде радіти. Тож оце правило, про яке просто треба нагадати багатьом.
І якщо чує жінка, не забувайте себе трошки балувати. Це непогано. Це взагалі нагадає вашому чоловіку, що ви жінка і що пестити вас – це нормально. І так воно і повинно бути. Так, і давайте дивитись про роботу. Що вам, до чого готуватись у вашій роботі. Давайте побачимо. Так, ну, давайте так. Робота є. Вона, як зазвичай, у вас, ну, така, знаєте, багато її, так буду казати. Гроші за неї платять, але, дивіться, вони закінчуються і поки що, поки що, чи затримка буде в зарплатні, чи просто, от знаєте, вам вже треба, а число, коли приходять ті гроші на картку, чи ви так їх отримуєте, ще не настало. От це просто от зачекайте, воно все буде, воно все буде як, як зазвичай, але ж, ну, саме свого часу. Не швидше, ніж воно повинно прийти, але й не пізніше. То просто от розтягніть, що там у вас залишилось по грошах, просто розтягніть. Там на скількись дней. Так, що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Тут хтось обере таку, знаєте, сторону. Тут не про хороше, тут про підлість людини. Воно буде зупинене потім все, але ж ви будете просто вже знати, що за людина перед вами. От приймайте, як є. Бо вам треба знати саме таке про людину. Вам не треба вибудовувати якісь там, знаєте, ну, пригадувати щось хороше про людину, як людина там, може, змінилась і веде себе геть інакше. Чи домислювати про людину, що він чи вона дуже гарна людина.
Просто приймайте, як є. Людина себе покаже, щоб ви просто знали от саме це про людину. І, ну, так, вам не сподобається, так, це буде десь там незрілий вчинок людини, як підліток себе може повести. Ну, ви якось так і будете це сприймати, але ж саме це вам треба знати про людину. Від чого ж треба відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Ну, давайте так, чи, чи ваше, <laughs> чи про когось це буде сказано, а вам треба відмовитись просто від сприйняття такої поведінки людини. Ну, як закрити цю тему, знаєте, не давати можливість просунути її далі, бо показане дуже емоційне, емоційна подача себе, его, егоїстична подача себе і дуже таке, знаєте, наполегливе ставлення десь до чогось, коли от я кажу, що треба робити так, і не сперечайтесь зі мною, бо я знаю, як саме слід. Знаєте, от, от таке, коли нав'язливість якась іде, від цього краще б за все відмовитись. І знаєте, коли людина каже, от, от слухайте мене, я вам зараз тут розкажу. У кожного своя думка, у кожного своє почуття того, як слід, як треба, щоб було. І в цій ситуації сумнів повинен бути в тому, що вам людина каже, як, як нав'язує себе або свої якісь думки. Тож від цього відмовляйтесь, від такого сприйняття людини, або самі не будьте такими, бо для когось це і так звучить. Чого не оминути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не оминути в цей день. Так. Дивіться, тут є, показана нам королева жезлів. Тут якась ситуація, яку дуже треба контролювати. Вона вже і затягнута десь, вже й хочеться вийти з цієї ситуації. Але ж, якщо ви розумієте, що воно тягнеться і краю цьому не буде, то відмовляйтесь просто от, одразу відмовляйтесь. Якщо ви ще чогось чекаєте, то розумійте, що чекати можна ще дуже-дуже довго. І емоційно ви можете все ж таки не витримати і з цієї ситуації піти.
Тут вирішувати тільки вам. Воно вже затягнуто, воно далі теж буде тягнутись. Рішення по ситуації швидкого я тут не бачу. І просто розумійте, що взагалі тут якось ситуація от буде зупинена. От просто в якийсь момент просто буде зупинена. І не буде далі ніякого просування. Якщо ви навіть ще маєте надію, то просто от до цього йде. Просто зупинка і все. І край. Тож відмовляйтесь від зайвих хвилювань, від того, що ви себе відчуваєте жертвою в цій ситуації, або ви багато чим жертвуєте. Просто відмовляйтесь від такого сприйняття ситуації. Якщо можете взагалі відмовитись від ситуації, війти, відійти десь там осторонь, то просто робіть це вже зараз. Бо воно і так іде до завершення. Ну, воно не буде мати такого, знаєте, продовження. Це вже щось затягнуте, зависше, і воно просто от десь, десь дінеться в якийсь момент. Так, далі дивимось. Чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути. Тут радіти будете через якусь роботу, якась, знаєте, от, через якісь нові перспективи, нові можливості, новий шлях. І тут до когось з вас наближається король Пентаклів, сімейна людина або людина з вашої сім'ї. А тут взагалі, ну, почуття. Тут, тут, знаєте, от коли щось таке вам вже відоме, не нове. Це те, що ви вже відчували, і те, що ви здатні і далі відчувати. От знаєте, внутрішня така любов, кохання, емоційний стан, який він росте у вас. Цього не уникнути. Це обов'язково у вас буде. І це обов'язково відкриє перед вами нові, нові можливості. От приймайте, просто приймайте це в своє життя. І порада від вищих сил. Давайте побачимо для вас порада від вищих сил. Так.
Знову у нас тут на дно колоди лягає король пентаклів і хвилювання через складнощі. Це все, знаєте, буде в якийсь момент просто заморожене. От просто всі хвилювання, всі страхи, всі якісь жахіття нічні. От коли такий важкий, тяжкий стан внутрішній, це просто відійде, от просто от десь там дуже-дуже далеко відійде. Бо якось людина направляється в ваше життя. Знаєте, коли він просто от він вже знає, чого він хоче, і він зосереджений на такому виконанні. Воно завершиться, оці складні якісь моменти, вони завершаться. Що тут буде? Ну, кохання, почуття, е, такі, знаєте, коли переповнюють почуття, тут не буде зайвого контролю, тут не буде якоїсь там агресії, якогось такого, знаєте, я сказав. Тут буде просто от, ну, таке от, коли люди довіряють один одному, коли люди спілкуються і наповнюються один одним, коли просто от, от емоційний стан аж зашкалює. Хай воно так у всіх у вас буде. Далі буде ще цікавіше, але в іншому відео. Тож на цьому я всім-всім вам бажаю гарного настрою, гарних людей поряд з вами, гарних якихось ідей ваших, хай вони втілюються в життя. І, будь ласка, гарних виконань по всіх ваших справах. Бережіть себе, будьте уважні і до себе, і до своїх оточуючих. І хай все буде якомога найкраще. Побачимось. Всім пока.